Отак, пізній осінній буковий ліс. Листя вже лежить, ніби грибочків нема, але поближче до потоків все-таки вдалося знайти. Боже мій, який красень! Оце вони такі пізні осінні білі гриби. Буковий екземпляр. Отак ми його акуратно візьмемо. Оце воно дуже, дуже красивий, надзвичайно. Надзвичайно красивий. І весь вся цікавинка в тому, що ти ходиш, ходиш півгодини і після того знаходиш якусь таку красу. Он ще один, але менший. От він. Погризли його, білочка поснідала, але нехай буде. Отакі два красунчики в пізньому осінньому буковому лісі. Сухо дуже, але надіємося, що якщо перейде дощ, то ще можна буде щось знайти. Поки що не закриваємо сезон. Цікава знахідка оказії глибокої осені. Білий гриб. Надутий, розбухлий, боже мій, який він цікавий. Зараз ми його попробуємо оглянути. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ох-ох-ох-ох. О! Ви подивіться, на що воно похоже. На надуту жабу. <laughs> Дуже тугенький, дуже. От які, як матінка природа, все цікаво робить. Грубий, м'ясистий, твердий. Ох, такого зразу на пательню і смажити. Отака вона краса осіннього лісу. І так моє хорошеньке місце у глухих буках і ялицях. І маєте кривий бук. Бідний він нещасний, так його доля зламала. Дуже цікаве. Дерево, не розумію, як воно так виросло. Видно, його було добре, щось зламало і пішов стовбур догори. Але він тягнувся до життя і вижив. І біля нього завжди я знаходжу грибочки. І он, бачите, отакий красень. Отакий красень, буковий білий гриб.
пізнього осіннього лісу. Отакий він гарненький, тугенький, міцненький. Правда, хіба одненький. Ну, що зробиш? Зараз будемо дивитися ще. Отакі вони ліси пізньої карпатської осені. І ще раз пізні осінні букові ліси. Ось які красунчики у нас виросли. Раз, два, три, чотири. Ось такі вони. Вже вологи їм мало, вже вони підсихають. Але вони ще дуже прекрасні і дуже добрі. Отаке у нас сьогодні господарство.